Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Бажаю здоров'я.
Відключення світла стали все частішими, довшими. Наскільки е, такі відключення впливають на діяльність обласного і, власне, міського господарства?
Безумовно, вони впливають, бо е, я не хочу зараз наганяти страху там і сіяти якусь паніку, але ми всі маємо бути свідомі того, що це лише початок, і ці відключення е, можуть бути набагато довшими, тому ми всі маємо готуватися до більш складної ситуації, коли не три там, на три, а ну, я маю на увазі три години немає світла, три години є, може бути набагато більш гірша ситуація. І тут має бути готовим як комунальне господарство, так і мешканці самі, як то кажуть, мають забезпечити себе якимись там, ну, елементарними речами, я маю це на увазі там якісь повербанки чи якісь фонарики. Це той мінімум, який має бути. Мають люди зрозуміти, що має бути певний запас води, має бути певний запас там якоїсь їжі. Тобто всі ці речі, про які ми говорили вже не одну зиму, вони всі, на жаль, повертаються. Що стосується безпосередньо комунального господарства, то ясно, що в першу чергу потерпає той самий водоканал, якщо ми говорити зараз, бо ми є всі свідками того, що відключається світло і немає води. І коли, наприклад, там перший і другий підйом по водоканалу, вони забезпечені критичною інфраструктурою, то насосні станції, які по всьому місту знаходяться, а їх більше п'ятдесяти, то, відповідно, вони відключаються, коли вимикається світло по графіку там і по тим шести чергам, які є. Зараз ми працюємо над тим, щоб вивести всі ці насосні станції на окрему лінію критичної інфраструктури, але маємо розуміти, що сама критична інфраструктура, всі ці лінії, вони так само мають певні обмеження. І неможливо вивести всі об'єкти, які там нам би хотілося, щоб вони безперебійно працювали, їх просто неможливо вивести в критичну інфраструктуру всі. Що, якщо стосується теплоенерго, то так само ми готуємось до опалювального сезону. Підприємство забезпечене генераторами і так само перевели, фактично всі котельні перевели на критичну інфраструктуру окремі лінії, які не мають вимикатись, якщо в нас буде достатня кількість генерацій. Бо, наголошую, можуть бути проблеми у нас навіть з критичною інфраструктурою, тобто не буде достатньо генерації, і тоді держава буде обмежувати навіть там якісь насосні станції, які відкачують каналізацію, або там е, котельні, які дають опалення. Зрозуміло, що це буде в останню чергу, і е, як мінімум влада має забезпечити подачу води і подачу теплоносія, якщо ми говоримо про зиму. Так, зараз є критична історія під, через підвищення температури, велика кількість кондиціонерів, велике е, навантаження на енергосистему. Ворог, е, на превеликий жаль, продовжує обстрілювати е, і об'єкти енергетичної системи в тому числі. Якщо говорити про конкретні е, заходи, то от я їх назвав. Зрозуміло, що наявність генераторів, вона дасть можливість там аварійної роботи якийсь невеликий час. Працювати постійно на генераторах неможливо. Це і фінансово зрозуміло, що велике навантаження, але і фізично самі генератори не зможуть працювати цілодобово. Тому тут перше – це виведення на критичну інфраструктуру, друге – це, безумовно, готовність самих об'єктів, бо ми, на превеликий жаль, через там знеструмлення постійні, через аварійні відключення, в нас дуже часто е, виходить з ладу обладнання, бо ну, всі ми розуміємо, що таке електрообладнання. Коли є світло і коли воно працює в нормальному режимі, це одна історія. Коли йдуть аварійні відключення, аварійні зупинки тих самих насосів або аварійний запуск, то це все впливає на їх роботу і дуже часто вони виходять з ладу. І ці підприємства намагаються швидко реагувати і, ну, скажімо так, відновлювати і подачу води. І в нас є зараз перебої, з, якщо говорити про Полтаву, є перебої з постачанням гарячої води. Так само це все, е, знаєте, в одній цій всій, е, в цьому всьому ланцюгу оцих аварійних відключень. Якщо ми говоримо про інші комунальні підприємства, то вже зараз, якщо говорити там про міську владу, міська влада вже зараз повинна думати, що вона буде робити з електротранспортом, бо зрозуміло, що це певні навантаження і споживання електричної енергії. Знаєте, ми там одним мікрорайоном е, не будемо споживати стільки електричної енергії, як споживають наші тролейбуси. Тому може бути ситуація, при якій влада змушена буде зупинити електротранспорт. І тут треба дати відповідь, що взамін. Я поки не бачу якихось рухів е, від влади, що ми запропонуємо мешканцям і як ми будемо здійснювати міські перевезення. На виконавчому комітеті завтра буквально я буду задавати це питання, бо ми про це говорили ще взимку. І е, я актуалізував питання, наприклад, там, роботи тих самих світофорів. Тоді депутати виділили кошти, були придбані там певні акумуляторні батареї і джерела безперебійного живлення для того, щоб коли вимикається світло по чергам, принаймні працювали світофори і не було ну, такої вакханалії і хаосу на перехрестях. Частину перехресть забезпечили, але зупинились чомусь цей процес, далі не пішов. От завтра буду так само запитувати, що відбувається, чому. Так, і якщо там Недостатньо коштів, окей, давайте тоді шукати ці кошти. Так само міська влада має дати відповідь, що з лікарнями, дитячими садочками і школами. І знову ж таки, скоріш за все, ми з вами знову будемо в режимі навчання онлайн і офлайн, то там тиждень так, тиждень інакше. І тут ми так само маємо зрозуміти, а як, яким чином люди, які будуть, там діти, які будуть вдома, і не буде світла, не буде інтернету, яким чином вони будуть приймати участь в навчальному процесі. Бо всіх дітей одразу школи, дитячі садочки не зможуть прийняти через відсутність там або, скажімо так, не, не, не забезпечення всіх дітей е, укриттями. Це так само ж проблема. Тобто це от, я вже назвав там десять запитань, які е, зараз вже треба про це говорити, бо ну, взимку говорити про це вже буде пізно. І це ті питання, на які ми е, маємо почути відповіді найближчим часом. Якщо від виконавчого комітету щось треба, від депутатів, я переконаний, що вони там зберуться хоч і завтра і проголосують всі ті рішення, які потрібні владі для того, щоб забезпечити цей процес. Якщо ми говоримо про роботу там критичної інфраструктури, там того самого ка те пе, чи, ну, яке вивозить сміття і прибирає місто, чи міськсвітла, яке освітлює е, наше місто там, і відповідає за світлофорні об'єкти, чи комунальне підприємство, яке забезпечує наш, наш житловий фонд, це Ж О два. Чи готові ці підприємства працювати в режимі блекауту? Чи забезпечені вони генераторами і тими самими якимись там накопичувачами електричної енергії, бо є зараз різні варіанти е, і, і пропонуються різні варіанти і в інших містах. От ми там сьогодні чи вчора Київська міська рада виділила там колосальні суми на когенерацію, так, ту саму, коли е, всі котельні будуть забезпечені когенераційними установками, які будуть, крім тепла, виробляти ще електричну енергію. Тобто, зрозуміло, що в першу чергу цим має займатися держава, але ми ж всі бачимо, що держава займається зараз війною, і тут органи місцевого самоврядування повинні допомагати в цьому відношенні і реагувати відповідно.
Ви брали безпосередню участь у відкритті комунального ветеранського центру в місті Полтаві. Які ваші враження, власне, чим буде займатися цей центр, для кого він і що, власне, ще необхідно зробити для того, для наших ветеранів у місті?
Так, ну, по-перше, це дуже правильний крок і він необхідний. Цей центр має бути і тут виконання там певної державної політики. І я дуже сподіваюся, що всі ті проблеми, які стоять перед ветеранами і які, якими зараз має опікуватись цей ветеранський центр, вони будуть знаходити підтримку депутатського корпусу відповідними голосуваннями, відповідними рішеннями і виділення коштів. Це одне із ключових, бо у ветеранського центру є, скажімо так, напрацювання реалізації різних програм підтримки ветеранів, їх сімей. І тут е, Дуже важливо, щоб не тільки на рівні держави, а й на рівні органів місцевого самоврядування були такі можливості. Але я, я ще поспостерігаю за цією історією, бо всі, хто був на відкритті, всі написали е, красиві пости, відрапортували, що центр відкрито, що робота почалася, але є невеличке, скажімо так, зауваження, і я ще, я ще буду дивитися, як воно буде працювати, бо, на мій погляд, філософія відкриття всіх цих центрів і філософія взагалі ветеранської політики, яка є зараз, вона полягає в тому, що не ветеранів треба вводити в суспільство, готувати до повернення в суспільство і до, до повернення до мирного життя. Не в цьому філософія. Філософія в тому, що навпаки суспільство має адаптуватися до того, що у нас є ветерани, що у нас є категорія людей, яким ми маємо допомагати, забезпечити певні державні соціальні гарантії, дати можливість розвивати бізнес, повернути житло, бо є ж велика кількість, скажімо так, ветеранів, які е, проживали на окупованих територіях, їм немає фізично куди повертатися. Тому отут я ще буду дивитися, як це буде, бо мені, ну, в мене складається враження, що десь хтось, хто цим займається, трішки помилився, і цей центр для того, щоб адаптувати ветеранів до суспільства. Це помилка. Ми якраз як суспільство, як відповідальне суспільство, як люди, які розуміють і мають принаймні розуміти, що це люди, які взяли зброю в руки і пішли нас захищати, відстоювати цілісність, незалежність нашої держави, то ми їм винні, а не вони зараз е, мають повернутися до мирного життя і, і відстоювати якісь там свої інтереси і там відвоювати свої права. Тут філософія має бути інша. Тому добра справа, подивимось, як воно далі буде.
Ситуація з обслуговуванням полтавських ліфтів. Маємо скарги від наших глядачів. Власне, там виникають якісь конфліктні ситуації стосовно того, хто там буде обслуговувати ті ліфти, хто нею буде займатися і так далі. На вашу думку, як потрібно виходити з цієї ситуації, що потрібно робити кардинально, щоб ліфти запрацювали в належному цьому і, знову ж таки, зважаючи на те, що в нас сьогодні світло є, а завтра його немає.
Ну, дивіться, це знову ж таки, ми вже неодноразово з вами говорили в ефірах. Це серіал, який, на превеликий жаль, я так бачу, що продовжується. В народі говорять, ну, знаєте, це просто горе та й годі. Бо м- ми ще півроку назад Говорили і, і з вами тут в студії про те, що все, що треба в цій ситуації, це просто, щоб професійні люди займались професійно своєю справою. Не треба придумувати велосипед, не треба там якихось революцій і, і якихось кардинальних змін. Є чітко прописано законодавчо, як має працювати цей механізм. Я дуже коротко зараз поясню. Люди визначили, що їхнє житло буде обслуговувати комунальне підприємство, в нашій ситуації це ЖЕО два. Ті люди, які захотіли самостійно обслуговувати, в них є кооперативи, в них є О С Б Б, вони самі займаються. Е, інші, е, інша категорія людей, ну, прийняла таке рішення для себе і зараз е, замість них обслуговує їхнє житло ЖЕО два. Е, ЖЕО два, не маючи потужностей і не маючи персоналу обслуговувати ліфти, зрозуміло, що виходить е, з тендерною пропозицією на е, визначення компанії, яка має прийти, прийняти участь в тендері і е, визначитись переможцем і обслуговувати для ЖЕО два е, ці ліфти, виставляти рахунок, і автоматично ЖЕО два виставляє цей рахунок на людей. Все, ну, абсолютно все зрозуміло. Коли почалась якась історія незрозуміла і, і розірвали той договір, який був, потім е, оголосили тендер, не визначили переможця. Е, компанія, яка виграла цей, ну, номінально виграла цей тендер, це була стара компанія. А було вже прийнято політичне рішення, що стара компанія не буде працювати, бо вона там афілійована з бувшим міським головою. Потім почалися відключення ліфтів. Потім ми бачили з вами, там хтось розвалив серверну і, і, і витягнув якісь пульти, і, і нас там три місяці чи два місяці, здається, відновлювали роботу цих ліфтів. Але з самого початку, я ж я тоді говорив, ну, абсолютно простий рецепт. Та відкрийте ви, проведіть нарешті е, прозорий е, тендер з прозорою ціною, прозорими умовами. Е, і е, дайте там якусь, наприклад, там півроку, дайте завдання е, управлінню житлово-комунального господарства або е, повернути наше комунальне підприємство, яке в нас було, і, до речі, при бувшому міському голові було благополучно для нього знищене, але там залишилося таке якесь майно.
Це про ремліфт ми говоримо?
Це про Ремліфт, комунальне підприємство. Тому або ви прийміть рішення, що це буде комунальне підприємство Ремліфт, і поверніть його. Зараз вже говорять про те, що при ЖЕО два буде створена структура, яка буде займатися тим, що будуть визволяти людей з ліфтів, і, я так розумію, паралельно будуть займатися обслуговуванням ліфтів.
Ну, скоріш за все, що це може бути такий варіант, але ж ми знаємо зараз, що у всіх комунальних підприємств є колосальні проблеми з, там, наприклад, з мобілізацією. Так? Тобто багато е, людей отримують повістки, і які, деякі якісь люди там звільняються, наприклад, не хочуть працювати на комунальних підприємствах, бо це там треба проходити історію з Т Ц К. Яким чином зараз буде реалізована ця історія через комунальне підприємство, я не розумію. Тому, шановні друзі, я думаю, що цей серіал буде продовжуватись, на жаль. І е, от історія з відключенням е, ліфтів, історія з тим, що навіть нема просто кому позвонити. Це ж, ну, це, вибачте мені, це просто якийсь цирк, коли люди застряють, вони, вони вже телефонують кому-небудь і вже шукають.
Ну, рятувальникам же ж можна телефонувати?
Ну, ясно, що коли у, у людини якась надзвичайна ситуація, то для цього рятувальники і є, але ну, рятувальники не займаються цим. Зрозуміло, що тоді вже вони виходять на п'ятнадцять вісімдесят нашу, дають заявку і, і яким чином людей цих, цих там витягують. Але так не має працювати механізм міський. Так, так воно не поїде. Тому тут е, не треба чекати. Якщо у вас є якісь рішення по створенню е, цієї структури, вже от позавчора мали зібратись депутати і проголосувати, і, і виділити кошти, і запустити цей механізм. Бо поки це, ну, такі якісь розмови безкінечні. І тут е, я, я бачу, що, на жаль, історію вони цю не вирішать, і це буде ще більша криза, ніж була до цього.
Угу. І міська влада, я так розумію, що і міськвиконком в цьому до цього причетний, планує запровадити єдиний дизайн для вивісок, мафів і інших архітектурних моментів, скажімо, у Полтаві. Власне, що це має бути, який повинен бути результат?
Позитивна історія. Багато хто скаже, що там не на часі, бо е, війна, бо там займатися треба іншими справами. Абсолютно ні. Е, поясню чому. Бо в структурі е, виконавчого комітету Полтавської міської ради є там ціле управління, здається, у нас ще департамент, мабуть, управління архітектури. Там є купа людей, які все рівно ходять на роботу. У нас є інститут розвитку міста, який так само може допомагати в цьому. У нас є активні полтавці, і от там в соціальних мережах, в інтернет-виданнях, і, здається, там на вашому телеканалі був репортаж про те, що там цілий ряд і архітекторів, і громадських активістів, і просто небайдужих людей візуалізують цілі вулиці, там фасади будинків, як воно має бути. Тому, коли є така підтримка, є бажання у людей цим займатися, то тут однозначно це позитивна історія від влади.
Спонукати, допомагати, можливо, навіть десь профінансувати і крок за кроком вибрати там, я не знаю, якийсь перелік вулиць там, центральної частині міста і почати цей процес. Ми коли цей процес починали там, в кінці вісімнадцятого року, в дев'ятнадцятому, в двадцятому він був продовжений, в центральній частині міста ми змінили філософію відношення до вивісок, ми змінили філософію відношення до там, літніх майданчиків і візуалізації всього цього, як воно має бути. Бо е, зрозуміло, що фасади і там, це, це приватна власність, будинки в центрі – це приватна власність з одного боку, а з іншого боку все рівно є нормативні документи, є визначені правила, правила благоустрою в кінці кінців в місті Полтаві, і їх мають всі дотримуватись. Але з іншого боку, я хочу сказати, що реформа і от ставлення влади і підходів влади, вона вже перезріла, її треба проводити, бо ці постійні якісь, ну, скажімо так, корупційні скандали з тим самим Полтава Сервіс, наприклад, да, яке там в, е, інтегровано в цю історію і там певні дозвільні документи воно видає, ці скандали нікому не потрібні. Тому ми, ми повинні максимально прозоро, влада має максимально прозоро виписати весь механізм, і щоб підприємець не бігав е, по всіх цих колах е, і бюрократичних, і іноді десь корупційних. А щоб були чіткі правила, що ти маєш виконати вимогу раз, два, три, чотири, п'ять, в тебе вивіска має бути такого розміру, такого кольору, за такою філософією, ти подаєш автоматично, можливо, навіть через ЦНАП. У нас є чудова практика, коли взагалі не торкається підприємець з будь-якою там міською чи державною структурою, а вони подають у вікно, відкрите вікно ЦНАПу, ЦНАП сам визначає, хто має розглянути ці документи, і є чіткі терміни, і немає цього контакту між замовником і виконавцем, і, відповідно, не буде проблеми е, ну, корупційної. Тому от оця реформа має бути. Тому ця історія, яку розпочала міська влада, позитивна. Я сподіваюся, що вона буде продовжена і розширена. І все-таки буде зміна філософії і підходу. І приберемо посередника, поставимо безпосередньо бізнес, владу і ЦНАП. Все. І тоді е, буде більш зрозуміло і прозоро.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую вам.
Побачимося.